Так, ви правильно сказали, ми дійсно йшли до цієї мрії 4 роки. Насправді ми дуже багато працювали над тим, щоб активізувати нашу молодь, активізувати наш громадський сектор. І нам це вдалося. Вдалося минулого року, в травні ми здобули цей статус, ми мали півроку на підготовку, ми багато працювали над тим, щоб заявити про себе, ми багато були в Кабінеті міністрів України, ми проводили презентацію, прес-конференцію, ми розповідали, які заходи ми плануємо зробити. Ми були в Міністерстві молоді та спорту. Ось також ми проводили таку величезну прес-конференцію в Національному університеті Острозька академія, тому що для нас було взагалі важливо, що таке молодіжна столиця. Це молодіжний актив, це комфортне середовище для молоді, це голос молоді, який чують у місцевій раді, в університеті, взагалі в місті. Для нас було дуже важливо налагодити таку співпрацю громада, місто, місто, університет, молодь. І саме в січні ми проводили таку величезну прес-конференцію, налагоджували співпрацю з університетом. З університетом у нас було теж заплановано дуже багато заходів. Загалом заплановано 250 молодіжних заходів. Вони були поділені на блоки. Ми хотіли багато працювати над екологічною свідомістю, ми хотіли працювати над працевлаштуванням, над такими розвиток навичок для молоді, освітньою галузю. Ми хотіли працювати взагалі над участю молоді в житті міста, громади. Ми також, для нас важливо було розвивати здоровий спосіб життя, підтримувати, популяризувати спорт, молодіжну політику. І от ці 4 блоки це були об'єднані в 250 різних заходів. Станом на лютий, 21 лютого 2022 року ми порахували, що ми залучили в проведення молодіжних заходів більше 2 мільйонів, 2 мільйони 700 тисяч гривень. Це були ми були переможцями різних програм, проєктів. Ми виграли ці кошти, які заклали на програму підтримки молоді. Ось, але, на жаль, ми стали і першим містом, маленьким містом, яке зустріло війну. Молодіжне місто, скажімо, молодіжна столиця, так, перший раз маленьке місто стало молодіжною столицею, яке зустріло війну. Я не можу сказати, що ми не робили якихось в подальшому молодіжних заходів, але наша молодь, значна частина студентів виїхала за кордон, де продовжували волонтерити, де робили молодіжні заходи. Вони не називалися заходи молодіжної політики, але вони волонтерили і творили глобальну молодіжну політику. Станом на сьогодні, що ми вже зробили? Ми провели з однією громадською організацією «Етцетера» молодіжний табір, літній табір для дітей внутрішньо переміщених осіб, а також для наших мешканців нашої громади. Цей табір триває, він триває з 8 серпня і буде тривати до п'ятниці 26 серпня. Також запланований наш такий традиційний табір «Стежками князів Острозьких», він от завершився буквально в неділю. Було більше 30 учасників зі всієї України.
Йшли 50 кілометрів стежками князів Острозьких. В суботу був тренінг тактичної медицини. Загалом заходи ми проводимо, загалом заходи здійснюються разом з студентами, але вони не такі масштабні. Ось, наприклад, на День молоді ми провели всеукраїнський марафон спільно з телеканалом «Суспільне». А також ми запланували провести великий квест острожиками. У нас от зараз на території Острозі є 25 острожиків, такі туристичні магніти. Ось, і тоді була не дуже льотна погода, <laughs> скажімо, а в п'ятницю буде цей квест, там залучено 100 і більше дітей. Ось, і Всеукраїнський форум молодіжної політики, який був задуманий на 12-13 серпня, ми не проводили, звичайно, тому що всеукраїнських заходів ми не можемо зараз проводити, але загалом внутрішні локальні заходи з активізацією громадського сектора ми і далі проводимо. Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, ми працюємо з нашою молоддю, ми багато проводимо спортивних заходів. Ну, от буквально вчора в нас був благодійний футбол, змагання з футболу, ось зібрано більше 11 тисяч гривень, які будуть передані на Збройні Сили України. У нас працює два волонтерських центри, волонтерські штаби. Один штаб – це від міської ради в будинку культури, один штаб в церкві Спасіння від громадської організації «Територія змін». Ось, всі працюють не тільки на те, щоб видавати гуманітарну допомогу, а на те, щоб і інтегрувати внутрішньо переміщених осіб в дане суспільство, де вони зараз, куди вони потрапили, де вони перебувають. Ми також працюємо над проектом, який називається «Гуманітарна солідарність». Зараз ми подаємо на Міжнародний фонд відродження. Ми хочемо залучити кошти на придбання продуктових наборів. Ось, також ми працюємо над проектом з посольства Фінляндії на створення облаштування якісного освітнього простору. Він буде знаходитися в протирадіаційному укритті для того, щоб можна було би проводити навчання для дітей, позашкільне навчання для дітей і в випадку повітряної небезпеки. Ось, і загалом заплановано багато, але в жовтні цього року має бути засідання комітету Міністерства молоді та спорту, де мають визначити і сказати нам, взагалі, як ми рухаємось далі, чи буде нам ще якась фінансова підтримка. І, скоріше всього, наш статус молодіжної столиці 2022 буде перенесений на наступний рік, щоб ми все-таки могли зреалізувати наші такі більш глобальні плани.